Добрий день всім підписникам. Сьогодні хочемо поговорити про ось такі наушники для спорту. Придбав я їх на Аліекспресі, модель T40. Коштували вони $10. Придбав я їх для катання на велосипеді, адже, звичайно, є в мене звичайні затички, але їх можна дуже легко загубити. Звичайно, є і проводні наушники, але це вже минуле сторіччя. Тому саме такі. Причому вони йдуть одразу з дужками. Тобто це такий гібрид між Bluetooth гарнітурами і телефону і Bluetooth навушниками. Отже, вони дозволяють вдіти їх на вухо, і при русі на велосипеді вони у вас нікуди не випадуть. Отже, подивимося, що в них всередині. Коробка прийшла трошки пом'ята, але на стан наушників це ніяк не вплинуло. Інструкція, звичайно, але ж теж її читає. Шнурок для зарядки, Type-C, бокс. Бокс доволі великий. Бокс іде з індикацією. Тут вбудовані у нас 4 світодіода, отже 25% кожен світодіод показує заряд, який залишився в самому боксі. Зроблений з матового якісного пластику, без запаху. Ну що тут? То на китайців, в принципі, вже схоже, адже вони навчилися вже робити якісний пластик. Ось так він виглядає всередині. Це доволі якісно зроблено. А ось так виглядають самі наушники. Маленькі, компактні, прорезинені дужки. Тобто soft touch пластик, навіть не пластик, а резина. І ті самі гарні, якісні амбушюри. Це в мене стоять самі маленькі, адже мені так більше всього подобається. Звичайно, в комплекті ще є запасні амбушюри.
Тобто середні, великі, якісна приємна резина. Ну, саме цікавіше інше. В комплекті також йдуть два таких тримача. Для чого вони? А для того, що оці дужки у нас на наушниках, вони знімні. Ви їх знімаєте, вдіваєте замість них ось ці насадки, і він перетворюється в звичайний Bluetooth наушник затичку. Дуже удобно, два в одному. Причому ця штучка дійсно заходить в складки вуха і доволі таки потужно, я б сказав би, там тримає їх. Тому на велосипеді можна не тільки так, а ще й отак. Воно так само не випаде. Отже, функції в них стандартні. Є управління тапом по навушнику. Отже, один тап — наступна пісня, два тапа — попередня пісня. Правий наушник. Одним натисканням запускаємо музику, другим натисканням ставимо на паузу. І так само при входящому дзвінку одним тапом ми відповідаємо на дзвінок. Якість зв'язку доволі непогана, мікрофон так само. На тому кінці проводу вас чудово чують. Матеріал пластику доволі якісний. До того ж вони матові, це мені дуже подобається, що не залишаються відбитки пальців. Тому, ну, дуже якісно зроблено, ніяких зауважень немає. Далі про якість звука. Звук, ну, такий собі посередній, не супер, ну і непоганий. Басів, звичайно, маловато, але зважаємо на те, що це затички, і вам не заважає сторонній шум, сторонній галас якийсь і так далі. Тому, ну, доволі якісне звучання. От для прикладу беремо мій Bluetooth наушник, маленький він, це я користуюся їм на роботі.
По розмірах це те саме, тільки ще є дужка. А оцим я користуюсь проводними так само на роботі. Коли працюю і мені хтось заважає, сторонні шуми, розмови, два навушника в ухо і поїхали. Ну і ось, як бачите, ось порівняння з ним. Тобто розмір цих амбушюр у всіх цих наушників абсолютно однаковий. Тому що я хочу сказати, мені це дуже подобається. На велосипеді те, що треба. Так само, я думаю, вони дуже сподобаються тим, хто бігає, тому що ви їх ніколи не загубите. Заряду, як пише нам виробник, вистачає на 6 годин, так і є. На 6 може ні, але на 5 вистачає точно. І 12 годин це у нас вистачить два рази зарядити їх через бокс. З боксу свій вбудований акумулятор, ну це у всіх наушників. Таким чином, на 3 заряди вам вистачить. Тому, що я хочу сказати? Рекомендую ці наушники, питань немає до них. Інструкція зроблена в графічному вигляді. Всі функції на малюнках, все зрозуміло, все понятно. Мені дуже сподобалось. Хоч тут і коментарі на китайському, але настільки все зрозуміло описано, що взагалі ніяких питань не виникло. Не з підключенням, не з керуванням, не з їх характеристиками. Тому рекомендую до покупки. $10 за свою ціну. Це просто чудові наушники. Причому, як я і казав, два в одному, з дужкою, і можна одночасно використовувати їх як звичайну Bluetooth затичку. На цьому дякую за увагу. Всім до побачення.